Добрий вечір. Мені, як завжди, складно почати говорити, потрібна та секунда для того, щоб налаштуватись і зрозуміти, що я сьогодні принесла. Пригадуєте, я вам розповідала про те, що хочу створити свій власний подкаст, у якому ділитимусь власними історіями, які змінили мене, які трансформували мене, в яких вбачаю якусь магію і розумію, що вони можуть бути цінними для інших.
Я тут, щоб дихати.
Ви добре знаєте ці історії. Я тут, щоб дихати, це, а вже ж про дихання, про можливість дихати на повні груди. Я не випадково говорю про дихання, оскільки добре пам'ятаю той період у житті, коли, здавалося, припинила дихати на повні груди. І це була та мить, коли я проживала завмерлу вагітність. Я кажу мить і проживала, хоча, по суті, це була зовсім не мить, і я зовсім її не проживала, бо все, на що вистачило мені сили, зробити вигляд, що нічого не сталося. Я була надзвичайно самотньою. Не все було гаразд. Мені було складно, і якщо говорити образами, у мене було враження, наче я впала і зупинилася. В сенсі не змогла рухатись далі. І якась частина мене залишилася там. Попри те, що я продовжила рухатись далі, продовжила жити. От, власне, це та порада, яку нам часто дають. Продовжуй жити. Важко продовжувати жити, якщо якась частина тебе не зауважена, якась частина тебе продовжує страждати, і якась частина тебе не дихає. Мені хотілося втікати від тієї частини якомога далі, якомога швидше. Мені хотілося бігти. У мене навіть вірш такий є.
Бігти ще швидше, падати і підійматись. Я знаю, найважче втрачати щось справді важливе і ні з ким про це не говорити, а зрештою, навіть з собою.
Я не говорила про це ні з ким. Єдине, що я собі дозволяла, це часом писати вірші. Всі ці вірші були такі завуальовані, такі зашифровані, лиш би ніхто не здогадався раптом про те, що насправді проживає Іра всередині. Я в цьому профі. Тоді мені здавалося, що це моя суперсила.
Нині мені хочеться повернутися до тієї Іри і просто її обійняти. Я шалено хотіла поговорити про це з мамою. Шалено хотіла поговорити про це з татом. Шалено, шалено хотіла поговорити про це з найкращою подругою. І дуже багато хотіла говорити про це зі своїм чоловіком, про те, що розуміла, що він також переживав цю втрату по-своєму. І, як ми вже дізналися згодом, жоден з нас не хотів зачіпати цю тему, аби не робити боляче. Все, чого мені хотілося, це аби бодай хтось помітив, що зі мною не все гаразд, що болить, що продовжую рахувати тижні, навіть вже не будучи вагітна. Мій брат подарував мені 2 сеанси психотерапії з вами. Однак я ними не скористалася. Мені здавалося, це про таку слабкість, що я сама собі психолог, і я можу з усім справитися. Що просто потрібно ще трішки часу, і все буде ок. Коли завмерла вагітність стається на 13-му тижні, то до того часу ти вже встигаєш звикнути з думкою, що ти вагітна. Пережити токсикоз, почути серцебиття дитини. І, можливо, це ще той такий період, коли ще не встигаєш всім розповісти про те, що ти вагітна. Що мені здавалося, що дуже круто, що я нікому ще не розповіла, і, власне, нікому не потрібно розповідати, що, на жаль, це мене заспокоювало. Однак була також інша думка. Якби я вже всім розповіла, що була вагітна, то було б просто необхідністю сказати, що вже ні. Коли я зрозуміла, що 40-й тиждень настав, що настав вересень, на який у мене була дата пологів, однак дитина не народилась, я відчула порожнечу всередині. Я писала вірші, я видала нову збірку, я влаштувалася на роботу, я звільнилася з роботи і написала вам. І, власне, та перша фраза, яку я сказала під час першого сеансу психотерапії: я заблукала, я загубилася, я не знаю, де я, хто я і що мені далі робити. Я не знаю, як витримувати всередині напругу, найбільше пов'язану з моїм бажанням говорити про це, з моїм бажанням рефлексувати, з бажанням ділитися, з великою потребою проживати свою втрату по-своєму. І коли ви мене запитали, що є такою відповідною мірою проживання моєї втрати, я одразу відповіла: поговорити про це з усіма, поговорити про це з усім світом. А вже ж я це усвідомлювала. Я усвідомлювала, що для мене може стати рішенням. Однак я не могла собі цього дозволити. Це було надзвичайно страшно розказати іншим, що я страждаю, що мені боляче, що мені потрібна розмова. Розмова. І все. Більше нічого. Аби мене вислухали. Аби я не була з цим сама. Я пригадую, як мені приснився сон, що ми зустрічаємось з вами, йдемо на прогулянку, однак я повертаюсь до машини і витягую з багажника дитячий візочок, розкладаю його і починаю вести. Ми гуляємо, я везу цей візочок, так, наче так має бути, при тому, що я добре розумію, що я приїхала на цю зустріч без дітей. Ви також не ставите мені жодних питань, чому я везу цей візочок, чи незручно мені раптом вести той візочок, наче так має бути. В одну мить я зупиняюсь, розумію, що я хочу відвести цей візочок у машину. І ви кажете: давайте я вам допоможу, Ірина. І ми разом веземо цей візочок у машину, ви допомагаєте мені його скласти, я кладу його у багажник і закриваю. Він там зі мною назавжди. Коли ви мене вперше запитали, про що мені цей дитячий візочок порожній, я відповіла, що я просто така дуже мама, і так багато часу проводжу з дітьми, і так багато, так часто вожу той візочок, що просто, напевно, у сні я також там з тим візочком. Однак згодом, вже за кілька хвилин, я зрозуміла, що цей візочок про завмерлу вагітність, про нереалізоване материнство, про мою велику потребу вести той візочок, говорити про завмерлу вагітність, доторкатись до цієї теми, підіймати цю тему, розблоковувати цю воістину жіночу тему для того, аби могти рухатись далі. Скільки б я не поверталася до цієї теми на психотерапії, я завжди ок. І скільки б разів не виникало оте бажання витягнути отой візочок з багажника, це завжди про потребу щось переосмислити, щось ще сказати, до чогось доторкнутися, або мати можливість дихати на повні груди.
Я тут, щоб дихати.
Мені так бракувало завжди тієї можливості витягувати той візочок. І не думати про те, як це виглядатиме, вести його і не роздумувати над тим, що мені будуть казати: Іра, скільки можна вже витягувати той візочок з багажника, або «О, Іра, та забудь вже про це, перегорни сторінку, живи далі». Як жити далі, якщо я не можу дихати на повні груди? Як жити далі, якщо я не можу бути собою? Бо бути собою – це говорити, це рефлексувати, це мати можливість витягувати з багажника свій візочок. Власне, те, що я роблю також зараз. Я розумію і знаю, як багато жінок не мають можливості витягати цей візочок і вести його. Не мають з ким. Самі не знають як. Надто боляче, надто складно. Розмовляючи з дівчатами, які пережили схоже, ми все більше і більше сходимося на думці, що незалежно від того, скільки часу пройшло, скільки років пройшло, незалежно від того, скільки дітей ми народили після тієї ситуації, нам важливо говорити про втрату. Нам важливо повертатись до тієї теми. Нам важливо ділитися, як нам тоді було, що найбільше боліло, як було самотньо, як ми не знали, як з цим бути, як був обірваний отой зв'язок з тілом і з вірою у власне можу, з вірою завагітніти ще, народити ще. Що мені тоді допомагало? Це йога. Коли я вкладала свого сина спати на денний сон, я мала ту годину, іноді дві, для того, щоб почати вибудовувати заново контакт зі своїм тілом. І це був магічний час. Це був час, коли я була для себе. Коли я доторкалась до себе, коли я входила в нове, коли я пробувала різні пози, коли я відчувала, дозволяла собі відчувати, дозволяла собі рухатись, дозволяла собі рефлексувати тілом. Тоді я вперше зрозуміла, що я злюся на всю цю ситуацію, що я ображена, що мені самотньо.
Тоді я вперше зрозуміла, що рух допомагає мені проживати ці емоції, проживати ці відчуття, їх відпускати. Йога стала першим кроком до зцілення. Йога допомогла мені доторкнутися до найпотаємніших струн душі, огорнути їх любов'ю, підтримкою, турботою і вибудувати не лише контакт із тілом, а вибудувати силу і віру у власне можу. Мені важливо було побачити себе у різних позах, в стійці на голові, у балансуванні на передпліччях, у шпагаті, для того, щоб повірити у те, що моє тіло не зламане, що воно може все. Цікаво, що в моїх відчуттях наче ті ж самі пози догори дригом, які я робила на йозі, я також робила на психотерапії, коли дозволяла собі дивитися на все з нової перспективи, коли дозволяла собі йти в нове, коли дозволяла собі боятися і рухатись назустріч страху. Було надзвичайно страшно. Було настільки страшно, що хотілося просто не дивитися в той бік. Ви мені наполегливо пропонували все ж глянути. Глянути на ту зранену, покинуту частину мене, яка залишилася там, у минулому. Прийняти свою правду і дозволити собі вимовляти голос, називати словами, озвучувати все те, що відбувалося. Бо пригадую, коли я лише прийшла на психотерапію, мені було надзвичайно складно вимовити. Завмерла вагітність, що мені було боляче, що я була в той момент самотньою, що мені шалено хотілося про це говорити. Я пригадую, як ви говорили це, ви це повторювали, а я лише казала так, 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 зі сльозами на очах. Якось я розповіла своїй мамі, що працюю з вами, що ходжу на психотерапію. І мама поцікавилася, що ж ти там, донечка, говориш з тим психотерапевтом? Про що? І я так вирішила, може, навіть не вирішила, просто спонтанно відкрилася і сказала: ти знаєш, мамо, мені досі складно говорити про завмерлу вагітність. Але я відчуваю, що я маю говорити про це, що таким чином мені стає краще, що я в такий спосіб турбуюся про себе і наче зцілюю себе. Мама сказала, що дуже розуміє мене, але водночас здивувалася, що пройшло так багато часу, і я вже після того народила дитину. І невже мені ще хочеться про це говорити? Невже це досі залишається такою актуальною для мене темою, а не історією з минулого? І я сказала так. Це досі залишається для мене важливою темою. Це завжди буде частиною мене. Більше того, я відчуваю, що хочу допомагати жінкам, які пережили схоже. Тоді я поділилася з мамою своєю ідеєю стосовно того, аби організувати групу підтримки, куди могли б приходити жінки, які прожили схоже, і говорити. Я це говорила з блиском в очах, я це говорила зі сльозами на очах, бо я знала, наскільки це важливо. Чи прийшла б я на таку групу, якби мені хтось запропонував? Думаю, так. Якби хтось посидів з моєю дитиною, <laughs> яка була на той момент дуже маленькою, так, я б пішла на таку групу. Я так і не організувала таку групу, однак я стала йога-тренером. І те, що я роблю сьогодні, це допомагаю жінкам проживати складні моменти в русі, рефлексувати тілом, дихати, розслабляти ті частини тіла, де вони відчувають напругу, дозволяти собі доторкатись до тієї енергії, яка є всередині, не стримувати себе в собі, досліджувати себе і свої грані, мати на це час, мати на це простір і мати на це право. Зараз я розумію, що це лише я мала звернути на себе увагу, не інші. Лише я мала зауважити, що відбувається зі мною всередині. І що саме мені потрібно для того, щоб стало краще. Я б не зрозуміла цього без йоги і психотерапії.
Навіть страшно уявити, що було б, якби я не спробувала собі допомогти в такий спосіб. Йога допомогла мені зміцнити моє фізичне тіло. Психотерапія допомогла мені зміцнити мою віру в себе. Нині, на момент, коли я розповідаю про це, пройшло майже 6 років. Нереалізоване материнство як отой візок, який завжди возиш в багажнику і дозволяєш собі його витягнути і вести лише тоді, коли не будуть оцінювати, коли не будуть знецінювати, коли не будуть радити, бо маєш таку потребу, бо просто маєш таку потребу. Бо більше не можеш робити вигляд, що цього не було. І лише тоді, коли я дозволила собі почати про це говорити, коли ініціювала розмову про це зі своїми рідними, коли написала про це пост в Інстаграмі, коли дозволила собі рефлексувати тілом, диханням, словом, я відчула, що я починаю дихати, що я проживаю втрату, що я звільняюсь. І це, власне, те, що я роблю також зараз. Бо врешті маю право, бо врешті можу, бо я тут, щоб дихати.
Я тут, щоб дихати.